Майже 50 юнаків та дівчат з усієї України поєднують навчання, військовий вишкіл та відпочинок у молодіжному освітньому таборі «Хорунжий». Він квартирує у Ковелі на базі Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Організаторами табору є Міністерство молоді та спорту України, управління освіти, науки та молоді облдержадміністрації спільно з Всеукраїнською громадською організацією «Національний Альянс» та Луцьким центром національно-патріотичного виховання дітей та молоді. З тими, хто вже обрав для відпочинку «Хорунжий», поспілкувалися наші ковельські кореспонденти.
Слава Україні!
Героям слава!
Друже Бунчужний, перший рій у складі 9 чоловік до відкриття таборового дня готовий. Доповідав друг чесний.
Кожен день у таборі «Хорунжий» розпочинається з чітко прописаного ритуалу – шикування, прапори, спільна молитва, спів державного гімну України.
Цей звичай ми не придумали самі, це ми перейняли в Української повстанської армії, так як вони, відповідно, так само, коли не велися активні бойові дії, вони так починали свій день і так закінчували. Основними елементами є молитва і виконання державного гімну. Українська повстанська армія базувалася на християнських цінностях, тому так само бійці молилися, аби вони змогли добре провести цей день, аби вони змогли реально вижити до завершення цього дня.
«Хорунжий» – це табір, де молодь вчать бути активними. Комендант Олександр зізнається, після Майдану зрозумів, настав час діяти.
Хорунжий – це освітній табір, і він пов'язаний саме з національно-патріотичним вихованням. Ми намагаємось виховати молодь, щоб вони в майбутньому стали саме дієвою, а не пасивною, як більшість молоді зараз. Більшість учасників табору приїхали з усієї України. Ми маємо близько 20 регіонів, і це дуже добре, так. Усі учасники намагаються чогось навчитися, чогось нового, і усі здружились дуже сильно.
На території табору облаштували наметове містечко для тих, хто віддає перевагу ночівлі на свіжому повітрі. Хочеш більше екстриму, споруди шелест і навчися жити у лісових хащах.
Шелест призначений для того, щоб можна було вижити в екстремальних умовах, ну, типу, які можуть статися насправді з будь-яким. Того, ну, нас навчали, типу, спеціально там люди, які вже пройшли багато таборів, які це знають. І ось, ну, типу, ми будуємо шелест.
Відпочинок, розваги, спорт, школа виживання та освітні програми. Нудьгувати у таборі ніколи, а от нових друзів точно знайдеш.
Я шукала англомовні табори, і в кінці списку був табір «Хорунжий». Трошки не вписувалася в англійську мову, я вирішила подивитися, і було розписано, що там була якась цікава програма, туристи, ігри, патріотичне виховання. Я вирішила спробувати, чом би ні, яка різниця, як розвиватися.
Тут дуже цікаві лекції, гутірки, майстер-класи, тренінги. Найбільше запам'яталась гра з пейнтболу, <laughs> тому що це було для мене вперше і багато синців залишилось.
Це абсолютно новий досвід для мене, так як я раніше нічим подібним не займалася, тобто туризм, піші прогулянки, ліс, щось таке.
А це для мене було абсолютно нове. Я хотіла дізнатися про це якомога більше, адже мені здалося, що це буде цікаво, і я не помилилася.
Надовго запам'ятається відпочивальникам Хорунжого і сплав на байдарках по річці Тур'я, різноманітні ігри та тренінги. А про свій відпочинок вони обов'язково розкажуть у соцмережах, де молодим активності точно не позичати.